Коли культура зустрічається з війною, народжується нова реальність – сильна, чесна, сповнена болю і надії. Вихідним у міському палаці культури молодь Кременчука мала можливість відчути цю реальність наповну. До міста завітав Сергій Жадан – письменник, музикант і військовослужбовець, який своїм словом і діями вже давно став голосом сучасної України.
Набагато важливіше нам спробувати проговорити з тими людьми, які нас підтримують, які нами цікавляться, спробувати показати структуру нашої бригади, пояснити, що ми хочемо, як ми служимо, як із чого складається хартія, на що вона спирається, від чого вона відштовхується, куди вона хоче рухатися. Тому що ми розуміємо, що завтра буде потрібна армія, так само, як і сьогодні, навіть якщо завтра припиняться бойові дії, українське військо буде все одно, власне, основою нашої незалежності і нашої обороноздатності. Тому ми вже сьогодні намагаємося говорити про армію майбутнього, про нове українське військо.
Особливою частиною стала інтерактивна виставка «Хартія», яка дозволила відвідувачам побачити сучасні бойові технології, випробувати себе у ролі оператора дронів і переглянути відео з бойових виходів. Виставка є частиною всеукраїнського «Хартія туру», що популяризує діяльність підрозділу та закликає суспільство до активної підтримки захисників.
Наша персональна виставка присвячена бригаді, в якій ми несемо службу, тринадцятій бригаді Національної гвардії України «Хартія». Вона є частиною нашого туру. Ми, власне, поїхали з Харкова, у нас близько двадцяти міст, це вся Україна.
Зустріч залишила сильні враження. Молодь відзначила, що вона не лише дала нові знання, а й змусила замислитися над власною роллю у майбутньому країни. Дехто після цієї події вирішив долучитися до волонтерства чи активніше підтримувати військових.
Сьогодні я відвідала цікаву зустріч з Сергієм Жаданом. Мені ця інформація була дуже корисна та цікава, так як я, я волонтером молодіжного парламенту Кременчука. А сьогодні Сергій та його команда мене дуже надихнули робити ще більше для нашого міста та для нашої країни.
Це дуже гарний приклад для молоді, тому дуже класно те, що вони поширюють таку інформацію. Я вважаю, що такі зустрічі корисні для молоді, для студентів, тому що саме ми впитуємо цю інформацію, а потім транслюємо її для майбутнього. Хочу подякувати за можливість взяти участь у такій зустрічі.
Ця зустріч довела, що культура, освіта та військова справи сьогодні нерозривно пов'язані. Саме такі події допомагають молоді краще зрозуміти реалії часу, формувати активну громадянську позицію та надихати надії. Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.